Звуки сирени, мовчання, а потім неймовірна хвиля страху та руйнації. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Чорнобильська атомна електростанція вибухнула, випромінюючи у небо хмару радіації та страху. Ця аварія не зупинилася на кордонах України. Вона стала більше, ніж лише катастрофою, вона стала кризою світового масштабу. Від радіації загинули та постраждали люди. Тисячі сімей були вимушені залишити свої домівки, покинувши все, що було їм дороге. Радіація змінила життя не лише тих, хто безпосередньо був поруч зі станцією, а й всіх нас, всього світу. Ця трагедія назавжди увійшла темною сторінкою в історію людства та стала вічним нагадуванням про небезпеку використання атомної енергетики, а особливо про героїзм та мужність людей, ліквідаторів аварії. Пам'ятаємо та шануємо.